Виконавчий комітет порушив все, що можливо.
Депутати Львівської міської ради звернулися до правоохоронців з вимогою порушити кримінальне провадження проти посадовців виконавчого комітету мерії. За словами обранця від фракції «Європейська солідарність» Юрія Ломаги, виконком зловживав своїм службовим становищем, беручи кошти з міського бюджету без жодного погодження і наповнював ними статутні капітали комунальних підприємств. Зокрема, ратушу сервіс, муніципальну обрядову службу, Львівелектротранс, Львівсвітло, Львівавтодор, Ел Ка Пе «Лев», Львівводоканал, Інститут просторового розвитку та інші. Так йдеться про близько один мільярд гривень.
Ні депутатський корпус, ні, ні бюджетна комісія не розуміла, куди вони йдуть, на що вони тратяться і яким чином вони освоюються. Міський голова не вважав за потрібне давати пояснення депутатському корпусу, і депутатський корпус на підставі цього звернувся до правоохоронних органів, що вони перевірили, чому це відбувалося і куди ці кошти пішли.
Депутати від Є С вимагають у Генпрокуратури, НАБУ, Державного бюро розслідувань та Бюро економічної безпеки перевірити комунальні підприємства і притягнути до відповідальності керівника справами виконавчого комітету міськради Львова Наталію Алєксєєву.